Вітаю вас, шановні телеглядачі. З вами «Момент істини». І нині в дещо незвичному, звісно, такому місці ми знаходимося, але так само і маємо змогу нині поспілкуватися із незвичним гостем, із львівським міським головою і також із керівником об'єднання «Самопоміч» з Андрієм Садовим. Вас вітаю нині в нашій імпровізованій студії, так, бо де зустрілися, там маємо змогу спілкуватися. Крім того, матимете щастя сьогодні почути не лише мої запитання, але й запитання моїх колег, які також поруч з нами знаходяться. Це є Алла Собко, вона є журналісткою сайту «Є», також Тетяна Гуща, вона є журналісткою е, телерадіокомпанії «Місто», і Алла Самойленко, журналістка сайту «Поділля Ньюс». Отож, будемо починати нашу розмову. Я думаю, буде багато цікавого, адже ви, власне, завітали до нашого міста, до міста Хмельницького в рамках такого туру, який подолав вже чимало міст нашого, е, нашої України, Urban Talks. З ким сьогодні зустрічалися і в чому мета, так би мовити, ось таких відвертих і відкритих спілкувань?
Перш за все, дякую за гостинність. І я вражений смаком кави. Дуже високий рівень. Молодці. Я працюю міським головою більше дванадцяти років і є певний досвід. І я, чесно кажучи, не пригадую, щоб за той час хтось там з президентів, з прем'єрів, з міністрів був корисний якимись порадами чи якоюсь експертизою. Завжди ти повинен сам придумати, як вирішити ту чи іншу проблему, а перед тим ти проходиш дуже великий такий, знаєте, пошук істини. І я, власне, тим досвідом сьогодні хочу ділитися зі своїми колегами, депутатами, мерами, представниками громадськості з різних міст нашої країни. Сьогодні ми в Хмельницькому, сьогодні маємо Urban Talk. Всіх запрошуємо о сімнадцятій нуль нуль, тут поруч гостинний дворик, буде дуже відверта розмова. Я приїхав не сам, зі мною мій заступник з розвитку Андрій Москаленко, директор Інституту міста Олександр Кобзарєв, мої колеги, які займаються архітектурою, громадськими просторами, туризмом. І це буде відверта дискусія. Ми будемо говорити, що ми зробили, які в нас були проблеми, і будемо спільно, можливо, генерувати якісь нові, нові смисли. Сьогодні я мав зустріч з міським головою Хмельницька. Мені приємно, що Хмельницький переймає наш досвід по будівництву заводу з глибинної переробки відходів. Але я думаю, що є набагато більше тем, де ми можемо бути корисними. Ми домовилися, що делегація від міста Після вашого Дня міста приїде до Львова для обміну досвідом. Я максимально дам імпульс моїм колегам з різних відділів департаментів, щоб вони все, що знають, все, що вміють, відкрили і показали для колег з Хмельницька. Тобто це є візит дружби. Останній раз я тут був чотири роки тому назад, тому мені, знаєте, приємно сьогодні прогулятися містом, випити смачної кави.
Власне, Львів, мабуть, не тільки місто, а вже і бренд. І над тим, аби е, зробити його таким, довелося чимало попрацювати. Хмельницький теж активно намагається працювати в цьому напрямку, але, можливо, не все ще вдається. Як ви бачите розвиток, от, власне, Хмельницького, якщо можна порівняти, і скільки часу, з вашої точки зору, може е, потребуватися саме тут?
Ви знаєте, місто – це як людина. І це є е, щось ціннісне і дуже важко порівнювати. Кожен має свій шлях. Е, коли я починав працювати в шостому році у Львові, всі, в принципі, міста в Україні були в однаковій стартовій позиції, нічим серйозно не відрізнялися, мали всі однакові проблеми. Але ми зробили ставку на людей, ми почали збирати наймудріших людей з цілої України. І, власне, спільно, залучаючи міжнародні структури, ми визначили стратегію нашого міста, куди ми йдемо і яким ми хочемо бачити наше місто. Це є розвиток ай ті, це є розвиток туризму, тому що це є велика кількість нових робочих місць. А взагалі це збалансований розвиток міста, щоб всі сфери були в активній фазі. Ну і головне, це є комфорт нашого міста. Залучення молодих людей. І, власне, оце все, це є насправді з одної сторони складно, з другої сторони дуже просто. Головне зробити оцей перший крок, не боятися. Тобто не боятися брати на роботу людей, які мудріші від тебе, освіченіші від тебе, можливо, навіть мають більший досвід. Але коли ти їм даєш велику ціль, і вони запалюються тою ціллю, тоді це є такі, знаєте, двигуни, які йдуть активно вперед. Я не боявся брати людей з різних міст України. І я пропоную це всім містам, тому що як сьогодні в світі є. Наприклад, Америка з цілого світу шукає самих мудрих людей, пропонує їм там найкращі умови для навчання чи для роботи. І так міста сьогодні повинні, які хочуть перемагати, найкращих людей задіювати. Чи країна повинна найкращих людей задіювати. Тобто цей досвід, як ми це, знаєте, прожили, власне, оце, це є цінне, оце я можу розказувати, ділитися тим досвідом, тому що успішні міста, успішна країна. Ми ж хочемо мати успішну країну. Хто її зробить? Ви думаєте, що сьогоднішній політикум, який при владі останніх там двадцять п'ять років буде робити успішну країну? Я в це не сильно вірю, тому що вони своє життя роблять успішним, а про людей вони не сильно дбають. Тому треба завжди не боятися залучати мудрих, освічених людей.
Власне, ті мудрі і досвідчені люди, вони зможуть також і створити як у Львові, так і в Хмельницькому якусь стратегію ідентичності. Адже зараз якраз йдеться про те, що е, місто має розуміти, куди воно рухається не тільки на п'ять років, а і значно більше.
Ну, дивіться, якщо ви хочете бути містом там, індустріальним чи містом е, туристичним, то в будь-якому варіанті вам треба мати якісну комунікацію з світом. Як сьогодні люди в світі пересуваються? Літаками. У вас летовище не працює дуже давно, і однозначно вам треба дати імпульс, щоб воно запрацювало, щоб ви могли в рамках одної години мати сполучення з європейськими містами. Тоді Хмельницький появиться на карті Європи. Я часто називаю цей приклад, як було раніше. Є річка, є місто. Сьогодні є летовище, є місто. Це дуже важлива річ для будь-яких е, е, етапів розвитку. Ви самі повинні визначити, так? Ми колись зробили ставку на ай ті. Чому? Тому що сьогодні середня зарплата в ай ті – це є дві тисячі доларів. Ми сьогодні маємо тридцять тисяч, які працюють в тій галузі. Уявляєте, скільки вони генерують грошей, і ці гроші лишаються в місті. Тобто не треба виїжджати десь на заробіток, навпаки, лишаєшся в місті, і через податки вони поступають в бюджет, наповнюється бюджет, можна інвестувати кошти в ремонт, інфраструктуру. Це все взаємопов'язані речі, тому що власники готелів, ресторанів, вони ж дороги не будуть ремонтувати, правильно? Тобто потрібно для цього мати кошти. Плюс співпраця з великими міжнародними організаціями, дуже багато грантів, які ми залучаємо. Тобто це одне з одним є пов'язано. Тому насправді я би хотів краще зрозуміти, от, які цілі собі ставить Хмельницький на наступну перспективу. Якщо це є вже чітко означено, готовий бути експертом, допомагати. Якщо ви тільки в пошуку, готовий долучатися разом з вами своїм досвідом, там, звертати увагу, можливо, на ті речі, які Хмельницький, знаєте, потребує, тому що що ви маєте? Ви маєте мудрих, освічених людей. Я переконаний, що Хмельницькому треба зробити все можливе, щоб з'являлися будівлі, які будуть пам'ятками архітектури двадцять першого століття, щоб було на що око покласти. Тому що в перші роки незалежності дуже багато будівель в наших українських містах знищили, понівечили, знаєте, така какофонія. А це все важливо, це гармонія, естетика.
Крім того, що в мене є, зрозуміло, велика кількість запитань, але не буду перетягувати, так би мовити, ковдру усю на себе і надамо, власне, слово для моїх колег, які, мабуть, зачекалися так, для того, аби поставити їх. Алла Самойленко, вона є журналісткою сайту «Поділля Ньюз» і також має це запитання.
От ви розказали, що ви зібрали ем, найкращих з усієї України людей, які долучилися до розвитку Львова. Скільки часу вам знадобилося для того, щоб ви зрозуміли, що от настав переломний момент, і ви почали вже рухатися так впевнено вперед? І скільки часу потрібно Хмельницькому, так з огляду на те, що ви от зараз побачили?
Це залежить, яку ви собі ставите мету.
Яку ви ставите собі ціль, наприклад, ми собі поставили ціль бути на тій самій орбіті, де знаходяться всі європейські столиці. Перед нами були виклики Євро дві тисячі дванадцять, ми хотіли провести чемпіонат найкращий в світі. Для цього треба було збудувати новий фактично аеропорт, новий стадіон. І ми навіть мали, знаєте, певні хвилювання, чи ми це зможемо, але це треба було банально робити. Тому які ваші цілі? Якщо ви собі поставите там мега-мега задачу, тоді ви будете мати оці внутрішні мотиватори. І зміни вони можливі і через рік, і через два, і три, тому що там хороша інфраструктура, щоб люди мали комфорт, це вже є великий плюс. Чіткі правила, які регламентують, регламентують діяльність бізнесу, це вже є розуміння для бізнесу, як вони рухаються. Тут мінімізація всіх процесів корупції, це дає можливість людям, ага, ми можемо сюди приходити, тут до нас нормально відносяться. Фактично, завжди складними є перших два-три роки. Якщо ти правильно в ці два-три роки все поскладав, тоді вже ти йдеш набагато легше і спокійніше.
Передайте, будь ласка, мікрофон. Так, Тетяна Гуща, вона є журналісткою телерадіокомпанії «Місто».
Ну, наразі така одна з важлива проблема у Хмельницькому – це відтік кадрів. І це, мабуть, не тільки проблема Хмельницького, а багатьох українських міст. Люди масово їдуть за кордон, причому люди з різних сфер. Чи можливо щось місцевій владі зробити, щоб зупинити це, якщо там з боку державної влади немає якоїсь такої чіткої політики? Тому що ну, не буде кому будувати успішних міст, всі виїдуть.
Ви праві. Ну, по-перше, місто є саме великим працедавцем. Є комунальна інфраструктура, де працюють тисячі людей, є освіта. Тут треба просто банально платити високі заробітні платні. Сьогодні часто нарікають, що водії виїжджають. Якщо платити водію двадцять тисяч гривень зарплати, ну, то він буде думати, чи йому їхати, чи тут працювати. Якщо ви платите ці кошти, це все легально відбувається, є поступлення, тоді бюджет, казна наповнюється. Якщо місто є привабливе, тоді сюди йде інвестор, він створює тут робочі місця, і тоді є робота для людей. Знаєте, робота не за дві-три тисячі гривень, а робота дійсно, щоб можна було там п'ятнадцять, двадцять, більше тисяч гривень мати. Така робота є сьогодні потрібна для людей, тому що магніт е, тої ж самої Польщі чи Чехії, він нікуди не дівається. І в них сьогодні катастрофічна ситуація з браком людей. Вони будуть далі цю планку піднімати. Тому я пропоную на це звертати увагу всіх. Тобто платити людям великі легальні заробітні платні. У нас сьогодні в державі, щоб ви розуміли, більше половини економіки знаходиться в тіні. Тобто люди дуже часто отримують зарплату в конвертах. Ну, це є неправильно. Так країну ми з вами не побудуємо, просто не боятися. Просто власники бізнесу повинні розуміти, що, можливо, треба мати набагато меншу рентабельність, але таким чином зберегти головне – людей. Бо будуть люди, будуть кадри, буде майбутнє.
Я, я це так роблю в себе, і в нас, чесно кажучи, у Львові не є така складна ситуація, навпаки, в нас більше людей приїжджає, чим виїжджає. Це плюс.
Власне, в Львові, зрозуміло, не так давно, але, на щастя, таки і давно була проблема із сміттям. Нині в Хмельницькому також намагаються її вирішити. І от ви вже також дещо сказали про те, що ви яке в планах маєте. Сьогодні саме в Хмельницькому відбувалося техніко-економічне обґрунтування, представлення от саме цього проекту сміттєпереробного комплексу, який може з'явитися в Хмельницькому, скажімо, в двадцять другому році десь орієнтовно. На якому етапі нині знаходиться Львів і хто кому може давати в цьому поради, от якщо брати із міст?
Нашим партнером по будівництву нового сучасного заводу Європейський банк реконструкції та розвитку. Ми з ним чітко визначили технологію, яку ми будемо використовувати при будівництві, це механіко-біологічна переробка відходів. Ми пройшли перший етап тендеру, на якому визначено одинадцять компаній, які будуть будувати завод. Чітко визначена ділянка, де це буде будуватися, це наша комунальна міська земля. Зараз ми очікуємо від банку рішення по шорт-листу, це короткий лист компаній, які залишаться, буде, можливо, чотири, може п'ять компаній, і вже вони будуть змагатися за ціну. Тобто базово ми хочемо вкластися орієнтовно двадцять п'ять мільйонів євро для самого будівництва заводу і ще маємо десять мільйонів на рекультивацію полігону. Це ще один великий процес, який ми зараз фіналізуємо вже. Плануємо завод збудувати за два роки, щоб на двадцятий рік вийти вже з одним з перших заводів в Україні, тому що ті ж самі поляки мають сто вісімдесят заводів, а в Україні немає ні одного. Проблема екології в нас дуже серйозно стоїть. Тому мені приємно, що навіть цей досвід, який ми маємо, Хмельницький сьогодні переймає, що ваші фахівці приїжджають, консультуються з нашим керівником комунального підприємства Вадимом Ноздрею. Я переконаний, що ви не будете мати тих помилок, які мають інші міста, тому що дуже часто приїжджають сумнівні люди, роблять якісь неадекватні пропозиції, а треба робити все правильно. Тобто дешевших грошей, чим дає Європейський банк, вам ніхто не дасть. Це є найкращий інвестор, тому що вони профінансували десятки-десятки таких заводів в світі, плюс е, будівельник, який це збудує, він рік часу має це експлуатувати, тобто компанія має мати великий досвід. І в нас участь беруть компанії е, найвищого рівня світу, тобто ті компанії, які мають досвід. Тому це питання безпеки і, в принципі, ну, хочеться, знаєте, показувати Україну як успішну країну, а не як дуже часто нас сьогодні представляють в засобах масової інформації світових. Я для цього буду робити все можливе.
Ще одне важливе питання, мабуть, також це інфраструктура міста. І, зокрема, зараз от у Львові активно розбудовується велоінфраструктура. Коли перша велодоріжка з'явилася у Львові, і я також живучи коли ще у Львові, пам'ятаю, як люди не зовсім добре ставилися, бо якимись відрізками, можливо, якісь лише ділянки, а це не було повністю. Що зараз, наскільки просунувся Львів і за який час? І е, чи може це зробити Хмельницький?
Однозначно вам треба це робити. Чому? Для мене є наступний пріоритет. Пішохід, велосипедист, громадський транспорт, а потім вже приватні машини. Для цього треба що? Мати якісні хідники, мати якісні велодоріжки, мати якісну інфраструктуру і бажано виділені е, лінії чіткі для громадського транспорту, плюс якісний громадський транспорт. Ми собі поставили мету до двадцятого року мати двісті шістдесят вісім кілометрів окремих велодоріжок. Це, звичайно, великий об'єм. І ми продовжуємо цю роботу впродовж вже багатьох років. Останні десь сім-вісім років ми активно будуємо кожного року там десять-п'ятнадцять кілометрів велодоріжок. Е, якщо ми вже будуємо, наприклад, чи реконструюємо нову дорогу, там однозначно повинна бути вже велодоріжка. Це тоді здешевшує, здешевлює весь процес, але роботи ще дуже багато. А з точки зору, можливо, не, нерозуміння, деколи так є, коли мешканці говорять, а чого то я маю давати місце роверу, якщо мені по цій доріжці добре йти? І говорять, так це ж для велосипедистів. А що ви мені зробите, розумієте? Тому ця культура, вона має часом вироблятися. Це не робиться за один день, тому що нас взагалі раніше вважалося, як, що от є машини, вони головні. Нічого подібного. Людина, громадський транспорт, велосипедист – оце є головне. А машина, якщо буде якісно функціонувати громадський транспорт і буде оця вся інфраструктура, тоді, в принципі, є питання, на що машину їхати на роботу.
Нині Хмельницький також активно працює над розробкою і впровадженням індустріального парку, але поки що це дев'яносто три гектари поля. Що у Львові із цим масштабним проектом і які от, власне, поради з цього приводу можете також дати хмельничанам?
У нас є декілька площадок, які ми запускаємо в роботу. В нас відома голландська компанія сі ті пі купила двадцять п'ять гектарів під індустріальний парк. Ми туди підвели воду, енергію, газ, всі повністю комунікації, дороги і очікуємо, коли вони будуть стартувати. Поза тим, є ще одна зона Сигнівка, де ми зараз виставляємо ділянки на аукціон під продаж, тому що інвестор хоче мати землю в приватній власності. Він, чесно кажучи, не сильно вірить українським законам, що ви просто візьміть в оренду і все буде добре. Вони хочуть мати своє.
Приклад, який сьогодні вже розпочався, це ай ті-парк. Це нова площадка для нових чотирнадцяти тисяч робочих місць в галузі ай ті. Оце є один з найкрутіших проєктів у Львові. Інвестором виступає канадська компанія Brookfield. Це є найбільш, найбільший девелопер світу. Вони збудували Потсдамер-пляц в Берліні, вони збудували дуже багато будинків, кварталів в Нью-Йорку, Торонто, в Лондоні. І за Брукфілдом сьогодні йдуть інші компанії. Так? Тобто ми насправді маємо бажання мати інвесторів, які інвестують в високоточні галузі, тобто в інновації, там, де можна заробляти найбільше грошей і там, де можна створювати. Так? Це є майбутнє України, тому що ми маємо дуже багато молодих, активних людей, і треба їх переконувати, що тут будуть набагато кращі умови, треба створювати ці умови.
Власне, передаю далі слово також колезі Алі Самойленко з е, сайту Поділля Ньюз.
Ми тут говорили про дороги, про економіку, про промисловість, розвиток, але відомо, що не хлібом єдиним. Порівнювати, звичайно, Львів і Хмельницький в цьому плані трошки, може, і некоректно, бо то Львів. Але яку, яке місце, на яке місце ви ставите от питання розвитку культури? А, бо у нас в основному в області історичні пам'ятки, у Хмельницькому не так багато. Але тим не менше, то треба розвивати, на мою думку. Як ви вважаєте?
Ну, для мене, наприклад, питання освіти і культури – це є питання номер один. Якщо нема підтримки освіти, нема майбутнього. У нас кожного року сто вчителів отримують премії по двадцять п'ять тисяч гривень. Діти, які зараз здавали зе ен о, ті, що отримали двісті балів, отримали по дві тисячі гривень. Ті, що здали на чотириста балів, отримали по десять тисяч гривень. Ми для того, щоб вчителі мали можливість краще доносити, власне, предмети до дітей, в кожну школу міста Львова закупили мультиборд. Це є надсучасний фактично комп'ютер, який там коштує сто п'ятдесят тисяч один. До кінця року буде ще по одному. У наступному році буде ще один даємо. Так, щоб фізика, хімія, математика мали можливість зовсім іншого представлення на тих носіях, до чого діти вже привикли вдома дуже часто. Айпеди, айфони, вони ним користуються. Тому вчителі сьогодні повинні мати підтримку від міста, щоб місто допомагало їм розвиватися.
Наприклад, ми собі поставили мету до двадцятого року всі бібліотеки міста зробити медіатеками. Що це означає? Це перетворення книгосховища, яким дуже часто є бібліотека, так, в інноваційний простір, де є самі сучасні засоби отримання інформації, передачі інформації, де є нова сучасна література, де можна приходити просто читати, проводити семінари, проводити якісь цікаві зустрічі, якісь там урбантоки, так? Тобто це є важливо. От, е, ми маємо дуже багато театрів в місті, комунальних, наших міських, виділяємо кошти на ремонти, даємо можливість молодим людям працювати, ставити вистави. Тобто без культури, без освіти міста чи країни немає. Якщо не ставити це в пріоритет, тоді немає майбутнього. Тому я пропоную вам на це звертати надзвичайно серйозну увагу і підтримувати людей культури. Ми їх також всіх підтримуємо преміями. Ну, дуже великі гроші на це виділяємо. Людей треба любити грошима, в тому числі, щоб ви розуміли.
І ще одне питання від Тетяни Гущ.
Чи є українські міста, досвід яких вам би хотілося перейняти? Можливо, ті, які ви вже відвідали в рамках туру?
Насправді сьогодні не треба ділити міста на українські і на українські. Я завжди дивлюся, що в світі доброго робиться. У нас є багато партнерських міст по цілому світу. Якщо говорити про зелені технології, це є Фрайбург поза конкуренцією. Якщо ви хочете мати хорошу транспортну інфраструктуру, Відень поза конкуренцією. Якщо ви хочете відчути масштаб, тоді, звичайно, я думаю, є китайські міста, той самий Шанхай, який сьогодні має динаміку набагато більшу, чим має, наприклад, Нью-Йорк. Взагалі сьогодні міста Сходу, той самий Сінгапур, це взагалі місто країна, але вони починали, чесно кажучи, з набагато складніших умов, чим ми сьогодні маємо. Але там була політична воля, там до влади приходили політичні лідери, які не боялися змін, не боялися реформ і вели за собою людей. І це наша мета. Ну, якщо ми будемо просто стояти збоку і спостерігати, навіть ті плюси, які ми маємо, ми можемо їх втратити. Тому що не може бути успішне одне місто, якщо не успішна країна. Тому, власне, я і поставив перед собою мету створювати політичну силу, просувати людей в різних містах до влади, і це більше тисячі молодих людей, які через Самопоміч отримали депутатські мандати за останні роки, і рухатися вперед, тобто активно брати участь в президентських виборах, в парламентських виборах, йти і перемагати, і робити нашу країну успішною. А хто її зробить, якщо ми самі цього не будемо робити?
Отож, продовжуючи ту тему, яку ви щойно сказали, нещодавно в місті Хмельницькому, у Хмельницькій міській раді кілька представників Самопомочі чомусь вийшли, змінили свою політичну силу і перейшли до іншої. Чи це е, винятковий процес, який відбувся в нашій міській раді, чи це, можливо, така якась тенденція по країні? Що збираєтеся з цим робити?
Більше тисячі людей отримали мандати від Самопомочі.
Декілька процентів тих людей, на мою думку, схибили, піддались на ті чи інші спокуси. Ми нещодавно мали е, прикрий такий випадок в Києві, коли кияни нас проінформували про недоброчесність одного з депутатів, і фракція київська не хотіла е, це визнавати і робити кроки по е, його відкликанню, активні кроки. Закінчилось це дуже просто, фракція розпущена. Так само ми розпустили в Чернівцях колись фракцію в міській раді. Тобто корупція і самопоміч – речі несумісні. Тобто це навіть не можна дебатувати. Бо коли мені говорять, а може якісь компроміси? Як? Тобі люди віддали найдорожче. Вони тобі повірили, щоб ти чесно працював. А ти приходиш у владу і ти починаєш махлювати, немає прощення. До побачення, виганяємо, мають приходити наступні. Якщо люди прийшли за списками самопомочі, а виходять, ну тоді вони мають скласти депутатський мандат і має піднятися список. Це є чесно. Тому що якщо б не самопоміч, він би не став депутатом. Тому по даному випадку, по Хмельницькому, звичайно, ми будемо приймати виважені рішення, але виключно в інтересах громади Хмельницького. Тільки так.
І останнє запитання, яке, мабуть, хотів би поставити кожен із журналістів, але ми його тримали, звісно, наостанок, і те, що вам ставлять зараз найчастіше. Ставити його, чи ви вже одразу будете відповідати? І чи є насправді можливість вашого об'єднання ще із кимось, чи будете ви висувати свою кандидатуру на пост президента, чи, можливо, маєте когось іншого кандидата?
Якщо ми говоримо про президентські вибори, то це є електричний стілець. Ми прекрасно розуміємо відповідальність, яка сьогодні стоїть перед нами. Як партія ми прийняли чітку позицію йти на вибори президента, йти на вибори парламенту і перемагати. Я прекрасно розумію, що самопоміч повинна показувати приклад об'єднання, що ми робили і будемо робити. Але ми маємо певні засади. Навіть в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми йшли в парламент, ми чітко поставили умову. Ті, хто був депутатом, ті, хто був міністром, ми їх не брали. Чому? Тому що вони своєю діяльністю чи бездіяльністю довели країну до руїни. А що помінялося сьогодні? Що вони всі вже стали, знаєте, якимось іншими? Звичайно, що я буду робити все можливе, щоб оцей потенціал, який мають адекватні люди, був спільний. Так? Ми спілкуємося і з Гриценком, і з Вакарчуком, ми зі всіма стараємося спілкуватися. І тут дуже важливо не просто перемагати на президентських виборах, тому що сам президент, що він може зробити? Президент має прийти з великою кількістю людей. Тому мені важливо бачити, Хто є біля моїх колег? Хто є в нас, ви бачите, це є Оксана Сироїд, це є Олег Березюк, це Єгор Соболєв, це наші колеги, які займаються енергетикою, Левко Підлісецький, пані Войціцька, це є пані Сотник, це є Сидорович, Зубач, Кіраль, це є велика плеяда молодих політиків, які сьогодні готові обіймати міністерські посади. І це ми публічно все демонструємо всім, тому що наша задача не тільки перемогти на президентських виборах, але й перемагати на наступних парламентських виборах. Тому, якщо не буде об'єднань юридично можливих, тоді ми відкриваємо свої списки. І ми всіх активних людей надалі будемо запрошувати, щоб разом йти і перемагати. Тому що ніхто в світі нас не чекає сьогодні. Ми повинні бути сильними. Сильна армія, сильна економіка. Окей, тоді нам відкривають двері в Європейський Союз, тоді нам відкривають двері в НАТО. А коли в нас є слабкості, кому ми такі потрібні? Тому наша сила в нас самих. Світ належить до сильних. Це гасло минулого століття, яке було активне, воно і сьогодні має не просто право на життя, воно є домінуючим.
Дякую вам, пане Андрію, за те, що приїхали до нас, так і за відвертість, що мали змогу поспілкуватися. Спілкувалася з Андрієм Садовим, з е, львівським міським головою, також з керівником об'єднання «Самопоміч» Наталка Бахамент, але не одна, разом із Аллою Собко, з журналісткою сайту «Є», і також із Аллою Самойленко, журналісткою сайту «Поділля Ньюс», і з Тетяною Гущею, з журналісткою Т Р К «Місто». Вам дякую за те, що були разом із «Моментом істини». Побачимося і на все добре.